Виконуємо номер тисяча триста двадцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У супермаркеті оголошено акцію. За умови гуртової купівлі соку від п'ятдесяти пакетів пакет коштуватиме двадцять сім гривень замість тридцяти. Скільки грошей заощадить багатодітна родина, під-, придбавши під час акції сто пакетів соку? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки коштів заощадить родина на одному пакеті соку. Вартість тридцять гривень, під час акції двадцять сім. тридцять віднімемо двадцять сім, дорівнює три гривні. І пояснюємо, заощадить родина на одному пакеті соку. А тепер знайдемо, скільки заощадить родина при купівлі сто пакетів. три помножимо на сто дорівнює триста гривень. І пояснюємо. Заощадить родина, придбавши, придбавши під час акції сто пакетів соку. Записуємо відповідь. Відповідь триста гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки грошей заощадить багатодітна родина, придбавши під час акції сто пакетів соку. Якщо під час акції пакет соку коштує двадцять сім гривень замість тридцяти. Номер тисяча триста двадцять чотири виконано.